Потім теж його те саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи лікарі піде. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито різного немало. Тут біля дошки з крейдою в руках, успіхом окрилений мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах. Спасибі за одвічний той урок, що на перерві вів тебе зупину. Життя предмет, який за кроком крок, свої оцінки виставить у срок, а ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Прозвучала знайома шкільна мелодія. Велика щира радість ожила в цій святковій залі. А це означає лише одне – він знову прийшов, той довгоочікуваний, радісний вечір, вечір зустрічі шкільних друзів.
Добрий день, дорогі вчителі, випускники різних поколінь. Щороку школа гостинно відчиняє двері, запрошуючи випускників у рідні стіни на вечір зустріч. Давайте повернемося у ті незабутні роки юності, які залишаються в пам'яті, як перше кохання, перші світанки, перші успіхи і невдачі.
Адже саме в школі проводить свої найкращі роки життя людина. Гордиться наша школа своїми випускниками. Роки летять, але наша школа не старіє і пам'ятає всіх своїх випускників. Дякуємо за те, що ви не забуваєте рідну школу і прийшли сюди, щоб зустрітися зі шкільними друзями і вчителями. І знову в пам'яті лунають спогади давно минулих днів.
Зашумить велика зало, більше оплесків давай, всіх випускників колишніх, рідна школа привітай, хай лунає наша пісня на межі тисячоліть, зустрічайте покоління, многая вам блага літ. Наша зустріч незабутня, нагадає знов і знов про дитинство і про юність, про навчання й про любов, про дитинство і про юність, про навчання й про любов. Веселіше посміхайтесь, як у юності колись. Пригадайте шкільні будні, шкільні друзі всі зійшлись, хоч літа пливуть нестримно, вже й на скронях сивина. Будьмо учнями сьогодні, школа в нас усіх одна. Наша зустріч незабутня, нагадає знов і знов про дитинство і про юність, про навчання й про любов, про дитинство і про юність, про навчання й про любов, про дитинство і про юність, про навчання й про любов.
дев'ятсот шістдесят другого року. Поріділи ваші ряди, але ми дуже раді тим, хто сьогодні прийшов на нашу зустріч. Ваші аплодисменти ювілярам.
Раді вітати випускників тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Хоч на скронях світлиця сивина, та молодечий запал сяє у ваших очах.
Привітаємо випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, для яких забута мелодія шкільного вальсу прозвучала тридцять років тому.
Наші вітання випускникам тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які двадцять років тому переступили шкільний поріг.
Шлем найщиріші вітання нашим наймолодшим ювілярам, випускникам дві тисячі другого року.
Вітаємо наших учителів, низький уклін ветеранам педагогічної праці, які присутні на сьогоднішньому вечорі.
Та, на жаль, не змогли сьогодні прийти ті, хто вирушив у дорогу, з якої нема вороття, залишивши по собі тихий смуток непоправної втрати, світлі спогади у наших серцях.
І знову летять, і прилетять лелеки, і знойні вітри присядуть на стерню, забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, які у серці хороню, забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, які у серці хороню, зажуряться вітри в осінній позолоті, долинами туман, кошлато забринить, скупає мене хтось в словесному болоті, та Вірю, чистоту не можна очорнить, скупає мене хтось в словесному болоті, та вірю, чистоту не можна очорнить. Малий, молодий, цю грушку кучеряву милує ніжно так у літньому саду, пройшов шляхом життя, як цвіт рясний сім'яни, та вірю, підіймусь, якщо десь і впаду, пройшов шляхом життя, як цвіт рясний сім'яни, та вірю, підіймусь, якщо десь і впаду.
Та як добре, що вам пощастило зустрітися. Тут ви відчуєте радість і смуток, станете мудрішими й добрішими. Як нова важлива сторінка життєвої повісті стане для вас цей вечір випускників, вечір шкільних друзів.
Нехай вас по світу розкидає доля, та пісня до болю знайомого поля завжди повертатиме з давніх доріг до рідного краю, на отчий поріг. Тут кожна стежина і кожне деревце лікують розранене зболене серце. Може, там краще в далекому краю, багатше, чистіше, не була, не знаю. Та мови такої, такого роздолля, такого зеленого щедрого поля, і синіх річок, і безмежного неба ніде не знайдеш, а більше й не треба.
Роки, кілометри відлічує доля. На трасі життя, що удаль пролягла, ви знову зібрались у рідній тут школі. Вона вам і храмом, і домом була.
І час, що, шпи- що спішить у прискоренні вічнім, секундами кроками міряти дні, опоєним вечора чаром магічним, засне ненадовго у тиші, на дні.
Шановні випускники, ваші стежки дороги злилися сьогодні в одну єдину, яка повернула вас в дитячі, юнацькі роки, привівши до храму науки, до рідної школи.
Вітає вас у нашій рідній школі, де дух козацький шириться й росте, бо всі роками щастя і неволі, знов рідна мова у віках цвіте, бо всі роками щастя і неволі, знов рідна мова у віках цвіте. Вітає вас під барвінковим небом, де рідна пісня душу наповня, бо нам так віри, віри Бога треба, святий джерел для доброго життя, бо нам так віри, віри Бога треба, святий джерел для доброго життя. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку і добра, дзвенить у душах наших дух соборний, і кличе сіяти святі слова, дзвенить у душах наших дух соборний, і кличе сіяти святі слова.
Країна дитинства, країна казкова, і часто дорослих вона вабить знову, і часто дорослі літають у мріях, вернутись в дитинство живе в них надія.
Із казкою, любі, не розлучайтесь, в далеке дитинство сьогодні вертайтесь. Вам казка чарівна підкаже пораду, в ній знайдете завжди утіху й відраду.
Сьогодні ми дружно пройдемо по казках і разом відчуємо дитинства смак.
Тож зараз на хвильку ми вас залишаємо, з казковими героями перед вами постанемо. Добрий вечір усім вам, любі друзі.
Ми прийшли до вас у гості.
Чи усі спізнали нас?
Звісно, ми Мальвіна
і Буратіно. Нам потрібна ваша допомога.
Казкова фея допоможе нам знайти золотий ключик, якщо ми виконаємо її завдання.
Але без вас, випускники, нам не обійтися. Завдання зовсім не складне. Ось квітка. Е, відривайте пелюстки і даєте відповіді на запитання.
Тим ідеалом, про який мріяли до шкільної парти. Так. Відповідай.
Сонячні зайчики скачуть у клас, зимові барви багряні, вам нагадаю, до школи вже час, бо вже сумують за вами. Школа моя, мій перший дзвінок, школа моя, мій найкращий урок, лагідна вчителька входить у клас, та що життя проводжала.
Я проводжала вас. І бабусі та заблукала. Зустріла мене фея та мої пиріжки зачарувала. Стали вони кам'яними, їх не вкусити, не зламати. Якщо ви допоможете мені відгадати загадки, то врятуєте мене і бабусю від злого вовка. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола, це наша люба.
Гості, радий вітати вас у цьому залі. Я бачу, усі ви такі щасливі, дуже радий за вас. А я шукаю свою кохану свою попелюшку. Але знайду її тільки тоді, коли з іншими люблячими серцями розглядаємо такі ситуації. Ситуація один. Ви у восьмому класі, вам дуже подобається однокласниця, але вона, по-перше, вища від вас на цілу голову, по-друге, кругла відмінниця, по-третє, абсолютно не звертає на вас увагу, а вам дуже хочеться запросити її на дискотеку. Як ви це зробите? У вас ні, ситуація. Вам запросив дружбу хлопець, до якої і ви не байдужі, але ваша найкраща подруга поділилася секретом, що закохана до, до нього до безтями. Як ви вийдете з такого складного положення? Вас запросив дружбу хлопець, до якої і ви не байдужі, але ваша найкраща подруга поділилася секретом, що закохана до нього до безтями. Як ви вийдете з такого Одного положення.
Я скажу щасливої дороги.
Неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Дитинство наше, ти куди біжиш? Вернись на хвильку та вернись на мить. Щасливих літ і тих шкільних дзвінків, лиш пам'ять років збереже навік. А я спішу, спішу до школи знов, бо я там юність свою віднайшов, любов найпершу я свою відчув, багато друзів я навік здобув. А я спішу, спішу до школи знов, бо я там юність свою віднайшов, любов найпершу я свою відчув, багато друзів я навік здобув. Прийшли Шкільні роки, здається, ще ми вчора бавились, навчали нас тут добрі вчителі, за це вклоняємось їм до землі. А я спішу, спішу до школи знов, бо я там юність свою віднайшов, любов найпершу я свою відчув, багато друзів я навік здобув. А я спішу, спішу до школи знов, бо я там юність свою віднайшов, любов найпершу я свою відчув, багато друзів я навік здобув.